У всі часи простежувалися періодичні спроби політиків впливати на розвиток подій за допомогою пророцтв. І у кожному випадку характерною ознакою таких спроб є застосування примітивних фальсифікацій. Адже політики, як правило, не дурні люди, і вони розуміють, що чим примітивнішим буде їхній фальшивий інформаційний продукт, тим більший він матиме успіх. Чому? Тому що більшість людей не вирізняються високим рівнем інтелекту і радо вірять усій тій інформації, яка надходить до них на відповідному рівні до їхніх розумових можливостей. А водночас вони з недовірою ставляться до інформації, переданої на більш високому інтелектуальному рівні. Отож вони не довіряють правді, яка є складною для їхнього розуміння та вимагає напружувати їхнє мислення. Зате легко довіряють всьому найпростішому за змістом, зокрема і різним вигадкам. Тому в добу Ренесансу із друкарень у світ часто виходили різні компіляції пророцтв, тобто збірники, у яких справжні пророцтва були перемішані із вигадками компіляторів, що приписувалися певним авторитетним особам минулого. І, очевидно, найбільш популярним збірником цього часу, тобто XVI століття, була книга під назвою «Мірабіліс Лібер», видана у Франції вперше в 1522 році, у якій простежується спроба редактора та упорядника переробити відомі пророцтва та пристосувати їх до омріяної мети французького короля стати імператором Священної Римської імперії. А для цього значна частина відомих на той час пророцтв про великого християнського монарха була пристосованою до найближчих дат XVI століття, а самим цим останнім великим монархом було оголошено французького короля, султана ж Сулеймана І було оголошено антихристом. Французький дослідник Жан-П'єр Шмідт ось у цій своїй книзі про центурії Нострадамуса та скарби тамплієрів пише таке. Французька монархія намагалася із 1481 року, коли вона носила титули дому Анжу, відстоювати свої претензії на трон Єрусалиму, асоціюючи свій образ із образом короля останніх днів. Щоб реалізувати свій месіанський проект, королі Франції без вагань змагатимуться за трон Священної Римської імперії. Франциск І також розігрував би цю карту, і його претензії були б підтверджені твором під назвою Mirabilis Liber, анонімним твором, який є компіляцією пророцьких текстів. Кінець цитати. Та все ж цей спекулятивний збірник не є позбавленим власної історичної вартості, адже в ньому, скажімо, детально описано пророцтва про французьку революцію з усіма її звірствами та переслідуванням церкви та віри. І про це можна дізнатися навіть із Вікіпедії, де про даний збірник написано таке. Книга, єдиний відомий новий переклад якої був опублікований французькою мовою в 1831 році, мала дві частини, першу латиною, а другу коротшу французькою. А вона містить пророцтва про вогонь, чуму, голод, повені, землетруси, посухи, комети, жорстокі окупації та криваві утиски. Церква впаде, папа буде змушений покинути Рим. Такі передбачення зробили цю книгу надзвичайно популярною під час Французької революції, коли юрби людей оточили Національну бібліотеку, аби побачити цю книгу. Справді, багато каталогів 19 століття припускали, що тут передбачено саму революцію. Але перш за все книга передбачила нібито неминуче арабське вторгнення в Європу, прихід Антихриста і наступний кінець світу. Кінець цитати. Кажучи іншими словами, серед всього іншого тут знайшли свої рефлексії і пророцтва Рігорда із Сен-Дені, які до цієї книги не увійшли із відомої причини, адже вони суперечать її тезі, відповідно до якої саме французький король мав би стати останнім великим християнським монархом. Я особисто тут знайшов дещо цікаве для себе, а саме уривок з пророцтва Рейнарда Лонгарда, цитованого в розділі 26 частини 2 Прогностіко Ліхтенбергера 1488 року, який Мірабіліс Лібер передруковує в повному обсязі. Ось цей уривок, який мене зацікавив. Тоді добрий Юпітер своїм радісним впливом виправить і відбудує сумну шкоду, завдану жахливим Сатурном, і він принесе щастя та радість у своєму впливі. Турки будуть вигнані звідусіль, і тоді відродиться церква Святої Софії, і наблизиться час загального розквіту. Лева лісового поведуть за собою матері вірних, і будуть нові реформи, які триватимуть багато років.
Як бачимо, тут також відображена тема жорстокого панування Сатурна, на зміну якому прийде золотий вік Юпітера. До речі, в античну добу міфи про золотий вік називали його віком Сатурна, а тут, як і в Нострадамуса, все навпаки. Нагадаю, що Нострадамус у 24-му катрені 5-ї центурії пише так: «Сатурн володітиме королівством Юпітера, над законом їхнім запанує сонце, і сатурніанці терпітимуть найгірше». Отож існує така думка спосеред дослідників, що, мовляв, це пророцтво Нострадамус запозичив із книги Мірабіліс Лібер. Але й неозброєним оком помітно, що Нострадамус не стільки повторює це пророцтво з Мірабіліс Лібер, скільки його доповнює. Тим часом ми з вами знаємо, хто зараз керує світом і чому керує світом у наш час Сатурн, а не якась інша планета. Але основна тема цього відео не книга Мірабіліс Лібер, редактор та упорядник якої є анонімними, але одне із пророцтв, опублікованих у тому ж таки 16 столітті, а проте опубліковане воно вже цілком відомим на цілий світ упорядником Гійомом Постелем, про якого я раніше згадував принаймні одного разу. Хоч відомий він, власне, у Західній Європі, але у нас значно менше. Я особисто дізнався про нього вперше із презентації доктора Френсіса Моро «Пророцтва Сен-Сюльпіс Ан-Паред», вандейського пророцтва 16 століття, документ якого знаходиться в архіві Вандеї, циклу пророцтв на 11 років 21 століття, у якому з року 2022 до 2025 йдеться про Україну, переважно про цю війну. Розпочинається цей цикл пророцтвом на 2022 рік про те, що у нас не буде пастиря, пророцтвом, яке виповнилося на всі 100%. Про що, зокрема, свідчить нещодавнє інтерв'ю генерала Наєва «Українській правді». А закінчується цей цикл пророцтвом про те, що у 2025 році Бог вивищить великого читача. На мою думку, саме так цей провидець називає великого реформатора та характеризує його майбутній прихід до влади. Докладно про все це дивіться ось у цьому відео. Отож, у згаданій презентації доктора Моро унизу є бібліографія, із якої я вперше дізнався про книгу Гійома Постеля, видану вперше в 1551 році, ще за 4 роки до центурії Нострадамуса.
Інтуїтивно відразу ж відчув, що ця книга Постеля містить щось доволі цікаве для мене. Але попри всі намагання знайти електронний варіант цієї книги, не зміг це зробити, позаяк в відкритому доступі інтернету навіть про її зміст інформації вкрай мало, попри те, що всі такі відомі книги у наш час оцифровані і з ними можна ознайомитися у деяких електронних бібліотеках США та країн Західної Європи. Та все ж те, що я знайшов, написане про цю книгу у відкритому доступі інтернету, воно підтвердило мої сподівання. Та перш ніж я про це вам розповім, наведу цитату зі згаданої книги Шмідта про самого упорядника, тобто про Гійома Постеля. Цитую. Маргарита d'Ангулем, сестра короля Франциска І, помітила молодого Гійома Постеля, тоді студента університету, і порадила його своєму братові послати його в 1536 році з лицарями ордену госпітальєрів для переговорів з Портою про капітуляційні договори, які ратифікували союз Франциска І з Сулейманом Пишним. Зближення між Францією та Османською імперією завдяки допомозі ордену госпітальєрів призвело до необхідності викладання арабської мови в Парижі, і Гійом Постель отримав кафедру арабської мови у коледжі королівських читачів у 1538 році. Кінець цитати. А цитату я цю навів для того, щоб глядачі мали уявлення про цього гуманіста доби Ренесансу, ученого, який не лише займався колекціонуванням рідкісних рукописів, не лише був найбільш кваліфікованим викладачем арабської мови всій Франції свого часу, але й являв собою при цьому справжню живу скарбницю найрізноманітніших ексклюзивних знань. А коротку енциклопедичну статтю огляд про дане видання Постеля, у якому він зібрав, на його думку, найбільш важливі пророцтва своєї епохи та попередніх часів, я знайшов в електронному варіанті французького періодичного видання «Соціологічний архів про релігію» за 1971 рік, сторінка 233. І тут, як бачимо, про цю книгу Постеля, зокрема, написано таке: «Життя Постеля та його пророча система спричинені його скрупульозною ерудицією. Зокрема, висвітлюються теми великого монарха та папи Ангельського як важливі для розуміння характеру та спекуляцій есхатологічної теми свого часу.
Як бачимо, історики вважають відповідні пророцтва про останнього християнського монарха із книги Постеля важливими для розуміння характеру політичних спекуляцій есхатологічного змісту, про які мова йшла у контексті моєї згадки про збірник Mirabilis Liber. Після ознайомлення із цим коротким оглядом я зрозумів, що дізнатися конкретний зміст книги Постеля для мене надзвичайно важливо, тож мусив звернутися, так би мовити, до наукових волонтерів із нашої діаспори, завдяки яким у моїй базі тепер є два скріни із цікавими пророцтвами даного видання. Але в темі цього відео наразі доцільно буде ознайомитися із одним із них, скрін якого перед вами. Хоч, на жаль, це зовсім не фото із видання даної книги за 1551 рік, а лише фрагмент сторінки французького історичного журналу 19 століття в форматі PDF, де наводиться відповідне пророцтво із книги Постеля. Ось як воно звучить у перекладі. І ось сонце почне опускатися на заході, вороги Божі пануватимуть у цілому світі, і настануть тоді часи, про які написав апостол Петро. Багато християн втратять образ і подобу Божу. Вони питимуть із келиха бридких гріхів без жодного сорому, і їхнє життя буде таким брудним, що й сини Ізмаїла дивитимуться на них зі зневагою та огидою. Бог є милосердним, Бог не хоче загибелі цілого світу, Бог хоче, щоб грішники навернулися до віри і жили. І Бог пошле великого християнського монарха славу Рутенії. Усі праведні християни об'єднаються навколо нього, і настане велике навернення до праведної віри та моралі, і вороги Божі будуть посоромлені, і церква вся об'єднається, і настане мир на всій землі, і настануть ті часи, про які пророкував Ісайя, ягня буде пастися біля лева, і мечі перекують на лемеші. І так триватиме дуже довго, аж ось з'явиться другий вершник, і тоді золото буде випробуваним вогнем. Тут найперше слід звернути увагу на алюзію до вислову з другого розділу книги пророка Ісаї: «І перекують мечі свої на лемеші, і списи свої на серпи, не здійме меча народ на народ, і не будуть більше воювати». Та на перефразований вислів із 11 розділу Ісаї, де сказано, що лев та віл разом їстимуть солому.
В обох цих випадках йдеться про настання того миру на всій планеті, про який Орвальське пророцтво повідомляє, що він триватиме 23 роки з половиною. Друге, на що слід звернути пильну увагу, це те, що великий християнський монарх тут названий славою Рутенії. На перший погляд здавалось би, що це пророцтво спростовує усі геть претензії французьких інтерпретаторів на власного великого останнього монарха. Але ж ні, адже на півдні Франції, у провінції Родез, в античну добу мешкало плем'я рутенів, і їхня країна також називалася в давньоримських джерелах Рутеною, тобто Рутенією. Тому французькі інтерпретатори пояснювали і до цього часу, очевидно, ще пояснюють цей епізод тим, що, мовляв, тут йдеться про регіон Рутену і що, мовляв, їхній майбутній король буде із Родезу. Але слова Рігорда про те, що цей великий монарх буде зі Сходу, вони взагалі ніяк не пояснюють. А тим часом із загального контексту різних пророцтв цілком помітно, що наймудріший чоловік Рігорда та великий християнський монарх останніх часів – це одна й та ж сама особа, яка виконає одну й ту ж саму місію за тотожних історичних обставин. Юдейські рабини ототожнюють згадані пророцтва Ісаї про настання миру на всій землі із переходом Месії, якого вони називають Машахом. А вони стверджують, що, мовляв, Месія ще не прийшов, бо не настав мир на всій землі, і таким чином виправдовують себе за невірство в Христа Ісуса. Але коли прийде до влади великий реформатор і настане міцний тривалий мир на всій землі, тоді багато євреїв навернуться у християнство, адже вони побачать, що пророцтво Ісаї про всесвітній мир уже збулося. А тим часом юдейський Машиах, тобто Антихрист, ще не прийшов, а той, хто приніс людям мир, він твердо сповідує віру в Христа Ісуса. А тепер пригадаймо те пророцтво, яке книга Мірабіліс Лібер запозичила в прогностиці Ліхтенбергера за 1488 рік, пророцтво, про яке я вже сьогодні згадував. Цитую: «І тоді відродиться церква Святої Софії, і наблизиться час загального розквіту, і будуть нові реформи, які триватимуть багато років».
Німці та французи доби Ренесансу розуміли це пророцтво як таке, що стосується церкви Святої Софії у Константинополі, на той час уже окупованої турками. Але ми знаємо, що головна церква в Константинополі, тобто у нинішньому Стамбулі, не відродиться до того часу, допоки не відродиться церква Святої Софії у Києві. Тому це пророцтво має подвійне значення. Адже Свята Софія у даному випадку це не якась християнська жінка, не агіографічно легендарна матір віри, надії та любові, але премудрість Божа, у якої щораз на святій літургії кожен священник просить прощення вигуком: «Премудрість прости!» І може прощати премудрість Божа Софія саме тому, що вона не є чимось абстрактним, але є Сином Божим Ісусом Христом, Відкупителем і Спасителем усіх істинних християн.